Сьогодні ще раз перевіряли труби поруч зі зруйнованим будинком.
Все обстежено, витоків газу немає.
Ворожі удари руйнують і приватний сектор. В Запоріжжі більше двох тисяч приватних будинків розбиті. В приватному секторі аварійники працюють на кожному подвір'ї окремо.
Тут був прильот каба от, на цю галявинку. І зруйновані були приватний сектор, три будинки. Частково зруйновані. Також були зруйновані і наші газопроводи.
Тоді, пригадує Володимир, вони з командою працювали в надважких умовах. Поряд містяни, які тільки пережили страшний удар керованою авіабомбою і латали свої будинки. І відремонтувати їм газопостачання у найкоротші терміни була першочерговою задачею.
Нові ділянки газопроводів поставили. І запитали частний сектор приватний газом. Люди по, по мірі того, як вони перевіряють, що у них вдома все гаразд, їм запускають газ.
Працюють газівники і над відбудовою запорізьких багатоповерхівок. Цей будинок пережив страшну трагедію – удар ракетою С триста вранці шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російська ракета зруйнувала цілий під'їзд, загинуло одинадцять людей. Минулого року тут почали відбудову. У газівників була своя задача – повністю замінити газопровід і провести газ у кожну квартиру зруйнованої будівлі.
Ми прокидали новий газопровід по фасаду, а також зробили нові газифікації по всім квартирам, зруйнованих, як були зруйновані, а також зробили нові стояки.
Зараз вже будинок готовий приймати мешканців.
Ось лічильник.
На кухнях нових відремонтованих квартир газові пічки, витяжки. Як тільки власники заїдуть, підключать газопостачання. В квартирах вже встановлені газові лічильники. Крім того, тут планують встановити ще й газові сигналізатори, тобто пристрої, які будуть інформувати людей про витік чадного або звичайного газу. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.